І індійський винищувач розбився під час авіашоу в Дубаї. Як повідомляє агентство Reuters, його пілот загинув. За словами очевидців, літак виконував демонстраційний політ не більше 10 хвилин. Після того, як він зробив кілька кіл, почав втрачати висоту і, попри спроби вирівнювання, впав на землю. У військово-повітряних силах Індії вже створили слідчий суд для встановлення причин катастрофи. Вона, до слова, стала першою в історії дубайського авіасалону та вдарила по репутації індійської авіаційної галузі. І понад 200 дітей, а також 12 вчителів викрали з християнської школи в Нігерії. Про це повідомила Християнська асоціація країни. Влада такий факт підтверджує. Місцеві ж мешканці описують ситуацію як хаос. Деякі учні втекли, інші залишаються в лісі з викрадачами. Зловмисники відповідальність за атаку на себе ще не взяли. І загалом злочинні угруповання використовують такі операції для вимагання викупу і терору місцевих громад. Зазначу, що уряд напередодні попереджав про підвищену загрозу в регіоні. Пошуки дітей тривають. І США попередили авіакомпанії про потенційно небезпечну ситуацію під час польотів над Венесуелою. Усе через погіршення безпекової ситуації в регіоні та зростання військової активності, повідомили у Федеральному управлінні цивільної авіації країни. Тому тепер авіакомпанії зобов'язані повідомляти управління про заплановані маршрути щонайменше за 72 години до виліту. Відомо, що прямі пасажирські вантажні рейси зі США до Венесуели були припинені ще в 2019-му. Проте деякі авіакомпанії все ж продовжують використовувати повітряний простір країни під час транзитних рейсів до Південної Америки. І в порту Лос-Анджелеса зайнявся контейнеровоз. Як повідомляє видання Newsweek, на борту є небезпечні матеріали. Загалом вночі пролунав вибух на середній палубі судна. Він порушив електропостачання та роботу крана, і на місці працює понад сотня рятувальників, включно з морськими підрозділами. Вони зазначили, прогрес у стримуванні пожежі повільний. Однак висота судна у воді стабільна навіть попри велику кількість води, яку використовують для пожежогасіння. Ну а Папа Римський закликав молодь не використовувати штучний інтелект для виконання домашніх завдань. Відповідна заява пролунала під час його звернення до понад 15 тисяч американських підлітків. За його словами, використовувати штучний інтелект потрібно відповідально, тобто так, щоб він сприяв розвитку, тому і просити його робити домашні завдання не варто. Нагадаю, раніше саме ШІ став головним претендентом на звання «Людина року» за версією Time. Його шанси на перемогу оцінюють у майже 40%.